Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Пакистан відкликав посла з Тегерану. Це трапилось після іранського удару, внаслідок якого загинуло двоє дітей. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ Пакистану Мумтаз Захра Балоч. Іранці атакували район, в якому були штаб-квартири бойового угрупування Джейш Аль-Адль. Приміщення знищили. Та Пакистан заявив, що через порушення їхнього повітряного простору загинули діти. І саме тому Пакистан відкликав свого посла з Ірану. А іранському послу в Пакистані, який відвідує Тегеран, більше не дозволять повернутися. Міністерство закордонних справ Ірану цю заяву поки не прокоментувало. Німеччина в льоду. Снігопади та крижаний дощ паралізували рух. В аеропорту Франкфурта скасували п'ятсот сімдесят запланованих прильотів і вильотів. Також двісті п'ятдесят рейсів скасували в аеропорту Мюнхену. А аеропорт в місті Саарбрюкен повністю припинив роботу. Негода вплинула і на залізницю. Один з операторів повідомив про затримки і скасування рейсів через зимову погоду і заявив, що обмежує максимальну швидкість своїх високошвидкісних поїздів. А десятки шкіл у Баварії скасували заняття або перейшли на дистанційне навчання. Прогнозують, що негода у Німеччині протримається мінімум до вісімнадцятого січня.